Головна страва на великодньому столі – паска. Саме її до свята випікають працівники другої їдальні для рівненських атомників. Готують випічку за особливим рецептом.
Кожним роком все щось ми змінювали і от зупинилися на цьому виборі, де в нас додатково входять курага і родзинки, сметана, яйця, молоко, цукор. Вона настільки м'яка, вона настільки смачна, солоденька. І ви вже бачили, як мої дівчатка прикрашали її. Декор ми вибрали з чогось з безе. Помадку ми брали желатинову, тому що дуже зручно, коли ріжеш пасхальний виріб, і він у вас не кришиться.
Цьогоріч випічку готують під замовлення для працівників підприємства. Завідувачка пані Олена каже, що для людей це дуже зручно. Замовити випічку можна на касі у будь-якій їдальні або ж за номером телефону у довіднику.
Ви не клопотаєтеся в себе на кухні, у вас є вільний час. Ви не переживаєте, чи вона тісто підійде, чи не підійде, як це. Бо це дійсно Пасха печеться з молитвою, як би не було, але молитва тут присутня. І треба терпіння і оця любов до цього випікання. Так що в нас замовляють всі.
Паска вагою у 500 грам коштує 125 гривень, менше обійдеться у 77. Замовити великодню здобу можна ще у чистий четвер до 17 години. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».